У вівторок депутати Івано-Франківської обласної ради на позачерговій сесії спробували ліквідувати місцеву обласну державну адміністрацію. А ще на розгляд обранцям запропонували питання про недовіру голові ОДА Василю Чуднову. Яке прикарпатські депутати прийняли рішення у наступному сюжеті.
Облдержадміністрацію таки обмежили у повноваженнях. десятого грудня сесія обласної ради запозичила досвід тернопільських колег та скасувала делеговані повноваження облдержадміністрації. Відповідно до проекту рішення, депутати збираються звернутися до парламенту з вимогою провести реформу місцевого самоврядування і замість ОДА створити виконавчі комітети обласної ради.
Від дня опублікування нашого рішення вона не може виконувати статтю сорок четверту Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Там йде мова про, скажімо, про підготовку, про підготовку окремих рішень, підготовку проєктів програм, проєктів рішень, проєкту бюджету, про ем, виконання тих програм, які приймає обласна рада.
Далі депутати взялися за губернатора. На сесії збиралися оголосити недовіру голові облдержадміністрації Василеві Чуднову. Провели таємне голосування, однак не всі присутні обранці підтримали таку ініціативу.
За результатами таємного голосування проголосувало за п'ятдесят чотири, проти – два, утримались – чотири. Рішення про недовіру голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації не прийнято.
За словами голови обласної ради Василя Скрипничука, аби ліквідувати ОДА, необхідна підтримка двох третин усього депутатського корпусу, а це сімдесят шість голосів. Інакше рішення сесії буде як рекомендація для президента.
Відповідно до закону, президент розглядає наше рішення, тому що для того, щоб він зробив відставку голови держадміністрації, необхідно дві третини депутатів. Двох третин депутатів зараз немає навіть у залі, тому наше рішення може бути, ну, не рекомендаційним, а близьким до цього.
Загалом сесія обласної ради відбулася у два етапи. Спершу опівдні депутати зібралися на вулиці біля адмінбудівлі і ще годину чекали, аби був кворум, та сесія розпочала свою роботу. Далі, коли дійшла черга до питання про недовіру голові облдержадміністрації, перейшли до зали засідань, де відбулося таємне голосування. На цьому сесія завершила свою роботу. Продовжиться сесія у п'ятницю тринадцятого, але уже у Києві.